Що то ножки мерзнуть, Леся Петрівна, в вашому кабінеті.
Да.
Визвали в кабінет, а условій у вас немає ніяких. Понімаєте?
Ну, мені комфортно.
Слава Богу, хоч тапочки є. Тут вже свині хвости крутить. А тут процедура. Так що, друзі, всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і Леся Петрівна собственною персоною.
Слава Україні!
Героям слава, Леся Петрівна. Знову напрягає старого Шелудька. І, в принципі, як ти казала, мене напрягать, що небо красить.
Совершенно верно.
Сказала, зробив. Так що, друзі, вчора хто дивився відео, там критикували мальоху трохи по рибі, але основна кількість підписників, це та кількість підписників, яка зі мною вже давно, і ті, що часто пишуть коментарі, подивилися відео, кому сподобалось, кому не сподобалось, хто хотів написати коментар, написали, написали в підтримку каналу, написали в підтримку сім'ї Шелудьків.
А що ти там це так робиш?
Так що вчора день був дуже важкий. От, ну зараз усі дні важкі, вони морально важкі, тому що кожен день ти себе мотивуєш, не знаю чим, для того, щоб далі працювати і рухатися далі. Ну, але вчора був такий загружений день. Вчора було у нас дві свинки, було господарство, була куча другої іншої роботи, були люди і ще й була риба. Тобто риба, <laughs> це було вже почти ключове, ще після риби приїхав Микола Авраменко, директор Стандарт Агро, і привіз моє замовлення. Ну, а потім я там ще бігав, дежурив за одною дамою, ну щось поки не зростуха, це поки остається, так сказати, в секреті. Є в мене свиноматка, яку я ще не показував. О, якщо вона буде свиноматкою, тому що вона проти правил. Так що, друзі, вчора рибу ми почистили, я її попотрошив, випустив з неї внутрішності. Сьогодні Леся Петрівна дала мені ЦУ, сказала мені цю рибку розібрати. Я дуже сильно переживав, тому що в мене дуже гарно не вийшло. Перша дуже довго йшла. От, треба ж було зробити, щоб все ж без кісточок, тому що консерва наша буде без кісток. Дякую всім людям, які написали, порекомендували. Багато хто просто пише, ми робили консерви з товстолоба, робили так і так, получилося класно. Ніхто не нав'язував там своєї позиції. Хтось писав дуже смачний солений товстолоб, тобто як оселедець. Ми це діло робимо, але на сьогоднішній день ми цього не робили. Ну, буває, от не хочеться оселедця, хочеться пожареного, з картопелькою оставили трішечки. І Леся Петрівна Зробила, вже зафасувала в баночки, хтось там говорив, зазніміть, як ви будете фасувати в банки. От, фасувати я не знімав, вже прийшов, коли це все діло було готове. Одна у нас буде в томаті, одна буде під олією. Леся Петрівна щось там трохи зайнята. Що туди ложилося, я не знаю. Якщо є в тебе бажання, можеш так на бистру руку розказати.
Я взагалі прослухала.
Хоч консерва, яка йде у нас з томатним соусом, вона йде не по рецептурі. Це, як там говориться,
Я вчора передивилася мільйон рецептів, сиділа до 12 часов ночі і скрізь конкретно ніде не сказано, скільки солі, за смаком, там спеції за смаком, сіль за смаком. Розказується теорія, в принципі, сам процес, а все решта за смаком. Тому в консерву в маслі я просто її порізала, посолила спеціями для риби, сіль, збризнула лимонним соком. Там у мене було, якщо я не ошибаюся, не помиляюся, <laughs> я вже нічого не соображаю.
не помиляюсь, ти ж як учителька казала. Да.
Близько 4 кілограм, трохи сахару в цей маринад вкинула, порізала цибульку, залишила на 1,5 годинки і все, розложила в баночки.
Тож 1,5 години воно промаринувалося, потім заклали в банки.
Да. А ще й коріандр у мене там є горошком.
Да, а потім уже після того, як 1,5 години воно замаринувалося, Леся Петрівна свиснула Шелудька, і Шелудько зараз буде закривати банки, ставити в автоклав, накачувати автоклав, одну атмосферу, і вже остальне вже буде робити автоклав, ну а потім вже буде готова консерва. По консерві, яка робиться з томатом, риба
Те саме просолила, гарно посолила. Спеції теж я кидала за смаком. У мене є така, теж на ароматі дерева брала приправа для риби. Тут базилік, кардамон, мускатний горіх, орегано, петрушка, ну, з трави. Травки вкинула, посолила. Минулого разу я робила на такі консерви 12 грам солі на кілограм риби.
мало було.
Мені було мало, тому цього разу я вкинула так, як я вкидаю в тушонку, 16 грам.
Ну, так як я їм не солене фактично, то мені було теж не солене.
Ну, тоді була мені взагалі не солоне.
Да.
Хоча пишуть на півлітрову баночку чайну ложечку солі без верху, то чайна ложка солі це 10 грам. То все одно то мало було тоді.
Ну це мікс, це не консерва, це мікс.
Всю рибку просолила, потім обжарила на олії без муки.
Обжарила. Без муки.
Просто бистренько обжарила, підсмажила в баночки, зробила таку заливку, томатний сок, пару ложок томатної пасти, морква, цибулька.
Ну, пасіровочка така.
Таке, да.
По смаку, і цією пасіровочкою теж закладали рибу, заливали. Це все діло. Ні одного кусочка м'яса не пішло наліво, все м'ясо чітко.
Сергійович це все діло обрізав, а Леся Петрівна обгризла. І все нормально, тобто всі хребти у нас без кісток. Тобто втрати в нас не було.
Ні, тут немає ж кісток, це вся риба філе.
Да, без кісток. Да, бо там казали, теж говорили, краще брати товстолоба до 3 кг, тому що там кістки, вони легше умлівають. Ми стараємося робити як для себе. Зараз ми з вами зробимо контрольне зважування, зважимо банку.
Бабушка уху їсть.
Понятно, що тут не йде чиста риба, тут є овочі, але цей раз ми робили без квасолі. Хтось там критикував, але мені реально подобається з бобами. І колись пересилали нам з Італії, і ви привозили з Німеччини, була з бобами, риба мені подобається. Так що, хто не любить бобів, не треба писати, що ви зробили дурню. А якщо хочете, пишіть, я...
А взагалі, ну от для мене це цікаво. Кожну рецептуру хтось придумав.
Да.
Ну тобі ж тут, якщо в тебе є фантазія і ти розумієш, що з чим добре смакує, то можна зробити самому як хочеш.
Ну, то ти ж розумієш. Ну, бачиш, а от професіональний, ну я не скажу, що професіональний, приїжджав до мене викладач із нашої бурси. І він сказав, от ми з ним говорили там по рецептурам, і він говорить, а там положено стільки, знаєш, положено стільки. А я кажу, моя баба ніколи стільки не клала. Вона робила борщ один тим самий, все життя, скільки вона жила, і ніколи не важила.
До речі, моя бабуся покійна теж, як закривала навіть огірки, і це, і вона так, о, це мені вже нравиться, ой, ще сюди чуть-чуть сахарку.
Ніхто. Є.
Ніколи вона не важила, не міряла, все на глаз. І все було таке смачне в дитинстві, ну і скільки вона жила, все було таке добре.
Да. Є таке, от це в людини заложено. Наприклад, коли я жарю таранчук, це одна єдина страва, яку я готую. Це ти, от ти солиш, там взяв пучку, посолив. Береш другу пучку, посолив, потім береш третю. Ти так набрав, тебе щось штопорить, ти раз трошки отсипав, все, посолив і все, баста. Пересолу нема ніколи. Може бути недосол.
А це якщо я ще прийду, ще посолю.
Да, буває, що Леся один раз таке було. Так що, друзі, ну от така ситуація. Тобто все залежить від самих нас, що ми хочемо. Було б з чого робити. Було б натхнення і було б за що купити ту рибу і зробити. Рибу ми купували по 70 гривень. Отходу вийшло більше 50%. Навіть те м'ясо, яке обибране з хребтів, з усього. Ну, але ж це ж буде юшка, там уха буде.
Воно ціла каструля, бабушки, 10-літрова причому.
Да. 11 із 24 там з лишнім кілограм чистого м'яса вийшло у нас, грубо говоря, 11 кілограм.
Да.
Ну, з тим, що ми залишили собі поїсти. На даний момент у нас зараз тут 27 банок. Леся Петрівна вже пхала-пхала, щоб це все діло запхнути у банки. Зараз я візьму телефончик, зараз я візьму пусту банку, ми її старимо. Я розумію, що тут ну, не така, звісно, жижа, як буває там у консервах. В першу чергу ми робимо для себе, щоб можна було щось з'їсти. По-друге, ми робимо, щоб можна було Серегі передати щось смачненьке. Ну, а також у Лесі Петрівні вже є прихильники, які вже кажуть, а коли там буде риба. І це спонукало нас знову це все діло зробити. Так що баночку ми старили. Леся Петрівна, візьміть, будь ласка, пару баночок консервочки. Одну таку і одну таку.
Ми маємо на даний момент готової продукції 550 грам. Да, вона залита соусом, але там риба без кісток. 550 гривень в томаті.
550 гривень.
Да, 550 гривень, да.
Ну ти ж так сказав.
525 в олії. Получається. Ну, не дуже повно. Так що в середньому все чинчинарем. Тепер моя задача.
Але по рецептурах скрізь пишуть, що в банку в середньому 440-450 грам треба положити риб.
Це так само, як по тушонки.
Ну і всього решти.
Коли я спілкуюся з людьми, вони кажуть, як ви можете туди впхати, так же неправильно. Ну, це те саме, як Леся Петрівна говорила. Хтось колись щось робив, нема, вже закінчилося.
Що ти кришечки там, що нема, слава Богу? Да не може бути.
Да нема.
І в коробках нема.
Нема. Подивися, може хоча б половину. Нема, в коробках то ж йдуть ті, що прислали нам волонтери.
Да, нема.
О, виключи цю жужжалку, потім включиш, Леся, тому що буде жужжати на відосі, будуть казати, клас там жужжить. Ну це, друзі, робочий процес.
А як же ж без жужжалки то?
Ну, так воно є. І вчора ми попрацювали, Леся Петрівна вже зранку зробила домашню ковбасу. Скільки кілограм?
25.
25 домашньої ковбаси. Це вчора на протязі дня, коли пакувалися пакунки, приїжджали люди, розвозили по, ну тут по місту ми розвозимо. Є у нас люди, які з нами працюють вже 10 років. У нас доставка безкоштовна, можна так сказати, тому що ми ніколи в житті не беремо за це доставку. Хоч спілкувалися з людьми, які реалізують на базарі, вони кажуть, ми вкладаємо доставку там. Тобто, якщо там коштує м'ясо, наприклад, 160 гривень, то додому воно буде коштувати 170 гривень з доставкою. Ну, з одної сторони так, тому що людині також треба піти там до остановки, сісти в автобус, поїхати на базар, пройтися. Ну, я вважаю, може і правильно, може і ні. У нас трошки інша методика. Ми продаємо, може хтось там говорив, вже ж я кажу, казали, що там дорого, недорого. Але та людина, яка має спроможність і порівняння, вона купує, а ми вже самі рішаємо, що з цього і куди його діти. Тому що, я ж казав вже там, на крузаку ми не їздимо, а дуже хочеться. Леся Петрівна мені сказала, ти ніколи на ньому їздити не будеш.
А мені все одно, крузак там чи не крузак.
Ні, ну ти ж мені...
Я навіть не розбираю, яка машина.
Ні, вона казала, ти на ньому ніколи в житті їздити не будеш, бо з тобою ми далеко не заїдемо.
Да ладно. Ну не так вже ж і прям казала.
Ну. Та так казала. Казала, що ми по світу підемо.
Ой. Все в мене рушиться сьогодні.
І так оце цілий день. І також завтра Леся Петрівна буде робити кров'янку в банках.
І голова крутиться, і все рушиться.
Скільки? 100 гривень буде стоїти, якщо вийде? <laughs>
А хто казав, що не буде? Такого не буває.
Ні, ну я ж не думаю, що як там ще лоша.
Звісно, вийде. Я вже зажарочку зробила, нажарила м'яска туди шкварочок. Все зробила вже.
Ну ще лошати немає, а ми вже кажемо, що спинку поламаєш, понімаєш?
Гречку зварю.
Тут же.
Ні, ну це тільки варіант може бути, якщо забудемося про автоклав, і воно там згорить.
Да, це, звісно, таке теж може бути.
<laughs> Бо в нас такі нюанси бувають.
Реально вже другий день ходимо як чумреники. Ну, але це наш вибір, це наше життя, і ніхто нас не заставляє займатися тим, чим ми займаємося. Але сидіти, як деякі люди приймають позицію, ой, на що я це буду робити, так як весною деякі, на що я буду садити, а вдруг кацапи прийдуть, на що я буду сіяти, а ось кацапи прийдуть. Ні, ну це був бред.
А то ж для того, щоб як прийшли, то щоб було що їсти.
Це був бред, понімаєте? А потім в итоге нема.
Самим.
Нема. А потім каже, ой, дорого. Та спробуйте вирости. Спробуйте зробіть.
Ну, я думаю, що ті, хто у нас основна маса підписників, це люди, які тримають все-таки.
Чуєш? Леся Петрівна, хочеш я покажу на камеру сюрприз?
А ну.
Дяба!
<laughs> Тихо, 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 постав назад.
Банка тушонки за.
Ну це я так зранку витягувала, ну що ти зробиш?
Ну так а що як воно? Я зранку залетів, бігеньки.
Я зранку можу не тільки таке зробити, і спалити і рісниці, як запарюю грубо, все, що хочеш.
Да, так що воно з утра теж залетів, бігеньки відкрив, дівчат у школу повіз, прилетів, попорався.
А потім через час поїхали, забрали.
Да, потім рокіровка, порося тих туди, клітки повичищать, там треба побілити. І так день і проходить. Але з одної сторони це й добре, коли є чим зайнятися, і якщо щось воно крутиться, то вон обратно приїхав ще один студент, да?
Та я тільки що це ж дивлюся в вікно, думаю, боже, я ж тільки недавно його вирядила.
Да, тільки поїхав, вже треба торбу буде готувати. Ой, Ігорьок, Ігорьок. Це таке. Цікаво, чи. А, це ще ж посилка тільки сьогодні прийде. Ще не писав мені нічого.
Ти про що? Про яку?
Андрюха на Дніпропетровськ ми відправляли. На П'ятихатки.
А, ще п'ятихатки, ні, я не дійшла, я дивилася.
Ти відправляла на своє ім'я, да?
Да. Ще не отримав.
От.
Хоча стоїть доставка сьогодні до 18.
Леся Петрівна, одна банка не влазить, так що її.
А я так і знала, що думаю, як ти рахуєш, 26 завжди ставало.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А ти кажеш 27. Це як ото тоді ми спорили, що 27 не влізла.
Вісім. Та я неправильно посчитав. 9 плюс 9.
18.
18. І плюс 8.
26. А я посчитав 20.
Ну, це ж було тоді ми. А я ж чого я вспомнила, бо ми.
Ні, одна не влазить, ці банки не влазять, що ми беремо Переяслав, воно, бачиш, про
Так помниш, ми ж тоді з тобою спорили 26 і 27.
три ряда.
А чого 27? Бо я тоді 3 помножила на 9.
А от тепер розумієте, чому в мене голова не варе?
А в мене вона не варить вже зранку. Мене вчора і букви містами путались.
Да.
Віруха вірш собі каже: "Мама, перевір вірша". А я кажу: "Я не можу, у мене букви містами міняються".
Так що завтра буде Шелудько запускати кров'янку. Хоч ми, от скільки людей писало,
А знаєш, я цю консерву тоді я її відкрию і на сковороді.
що завтра всунемо туди в автоклав, якщо влізе. Поставив в холодильник, да і все.
Да там температура різна, ну нічого, я щось придумаю щас.
Да. Не, зробиш зажарку на завтра на вечір, обжаримо, і картошка буде така.
Так оце ж я ж так і думала, що щас ми його це ще раз і з'їмо її вечором.
О, так що. Та сьогодні ж ми будемо їсти щось друге. Жарену рибу. Тебе супер рибний день.
Ой, божечки, я нічого не думаю.
Сьогодні у нас взагалі, що у нас за день сьогодні?
Та п'ятниця зранку була.
П'ятниця. А, завтра, якщо що, то стрім проведу. Подумав, вже сьогодні субота. Я вже в днях взагалі попутався, капець. Так що, друзі, зараз запускаю автоклав. Автоклавчик працює. О, так що все-таки, я ж кажу, мені часто писали за ту кров. Ми метикували, метикували, у нас тут.
Ні, я люблю кров'янку.
А я ні.
Я її не люблю тільки із-за того, що то довго возиться з тими кишками, і мені вони постійно пахнуть. Ну і я не можу, я людина така брезглива.
Так що, друзі,
А оце таку, я думаю, що я буду їсти в будь-якому випадку.
ну, все-таки Вовка Бруса я тоді подивився, і ми все-таки, ну, рішили, да.
Ні, ну це так я хочу спробувати. Це не значить, що я її буду робити. Хоча я казала те саме і про кашу, що ніколи в житті я її робити не буду.
Да, вже скільки я автоклавів зробила.
І те саме я казала про коптілку, я ніколи не буду коптити і нічого я робити не буду, але ж.
Ну це так, як я казав, що ніколи в житті не буду тримати свиней.
О, за свиней то я взагалі мовчу. Мені ще 10 років назад хтось сказав, що я це буду робити, я б йому очі видерла.
А я казав, що я їх не буду тримати, бо це не вигодно.
А коли мені було 25, то щоб мені хто-небудь сказав, що в мене буде троє дітей, кури, свині і все остальне, то йому б точно очі видерла.
Я сказав би тобі, але ж ти мене тоді ще не слухала.
<laughs> Казала: ні, да ні, ні, ніколи в житті, ні.
Все, Леся Петрівна.
Троє дітей, а зараз вже дивишся, як вже маленький, вже, кажеться, нянчила хоча б внучку. Ну,
Так що, друзі, їдемо далі. Зараз накачаю одну атмосферу, запускаємося, а я погнав. Так що на цьому ми з вами будемо завершувати. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
що я роблю?
Працюємо разом до перемоги. Пока, пока, пока.
До побачення.
До побачення, Леся Петрівна. Віруха, привіт, каже, і пока.